Корисні та прикольні дрібнички, які я знайшла на Аврора крапка ю а. І всього за п'ять гривень. І це ось така з цукерочками шапочка для душу. Використовувати можна по-різному, кому як заманеться. Вона досить плотна, досить велика, як бачите. Зручно вдягається і можна використовувати по-різному. Можна зробити масочку для волосся, вдягнути, інші процедури і користуватися як заманеться. Ось вона така досить плотна, дуже гарну резиночку має. Ну і, звісно, вона дуже мила, бо тут гарні цукерочки. А ви вже таке бачили? Чи, можливо, знаходили в своїх аврорах? Бо моїй нема, тому скористалася сайтом.